Сьогодні сенсації не буде. Журналістська спільнота очікувала на гучну заяву, яку обіцяв сьогодні зробити в Подільському суді Ігор Коломойський. Однак через несправність транспорту, яким доставляють підсудних до зали суду, засідання у справі Коломойського не відбулося. Тож його перенесли на середу. Низка ЗМІ написали, що чимало ув'язнених за часів президентства Зеленського після відставки Єрмака докладають зусиль, щоб вийти на свободу. Йдеться, зокрема, про колишнього голову СБУ Харківської області Романа Дудіна, якого звинувачують у державній зраді, та олігарха Ігоря Коломойського.
Тим часом адвокат Ігоря Коломойського каже, що слова про гучну заяву нібито перекрутили і взяли з повітря, адже підозрюваний просто хотів поспілкуватися з журналістами.
У нас все це розкрилось до того ступеня, що він має таку якусь гучну бомбу зробити. І ми завжди кажемо, я, як, наприклад, захисник, я проти цих питань. Кожен факт, он може бути тою гучною заявою. Просто ви чекаєте, мабуть, там як про політику чи щось таке. Але у нас тут і без політики хватає гучних заяв. Тому, що Ігор Валерійович хотів і на які там запитання, які у вас виникнуть, відповісти, це вже він сам вирішить.
Ну і про електрику так далі.
Так, розповідаємо про те, що на Сумщині та Полтавщині вели аварійні відключення. За даними Обленерго Полтавщини, енергомережа в регіоні перевантажена, тому виникла термінова потреба збалансування. Відключення діють у три черги.
Через масовані обстріли російська армія знову пошкодила енергетичну інфраструктуру. Без світла залишилася частина споживачів у Дніпропетровській, Донецькій, Запорізькій, Сумській, Чернігівській областях. Енергетики працюють цілодобово. Аварійні бригади відновлюють мережі там, де це безпечно робити. Сьогодні по всій Україні діють погодинні відключення, а для бізнесу та промисловості обмеження потужності.
Для покращення ситуації зі світлом після атаки РФ у ніч проти 6 грудня знадобляться не дні, а тижні. Про це повідомив голова правління «Укренерго» Віталій Зайченко. За його словами, через удари по енергосистемі тривалість відключень збільшилася до 12-16 годин.
На сьогодні ми мали би якраз такі графіки від 4 до 8 годин. Але, на жаль, через удари по енергосистемі тривалість відключень збільшилася. І для того, щоб покращити ситуацію, працюють бригади енергетиків як НЕК «Укренерго», так і теплових електростанцій. Але ситуація досить важка і найближчим часом, це ми не говоримо вже про дні, ми говоримо про тижні, коли потрібно буде відновлюватись. І єдиним засобом покращення ситуації є вже зміна поведінки наших споживачів, які можуть допомогти енергетикам, а саме зменшити своє споживання якомога на нижчий рівень.